Вітаю вас, риби! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з 15 по 21 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, рибки. Ви в навчанні, ви відкриті до чогось нового, навчання, накопичення інформації, відкриття нових горизонтів, досягнення нових цілей в навчанні і взагалі в ваших мріях йти крокувати вперед і робити перші кроки, вже реальні кроки. Ось це ви, це про вас, знак зодіака стихії води, емоційна, ніжна, жіночна пані, яка вміє вислухати, зрозуміти, поспівчувати. Емоції людини, яка щира і відкрита до інших людей. Також ця карта може показувати лікаря, психолога, людину, з якою можна поговорити. А також це може бути якийсь молодик проявлятися до вас. Такий легкий у спілкуванні, вміє теж знаходити підхід. Так, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас, рибки, на цьому тижні. Так, можливо, ви відчуватимете, що ви відновлюєтесь від якогось негативного досвіду в вашому житті. Також це може бути акцент уваги на ваші мрії, що для вас було вашою мрією в дитинстві, і ви захочете проявити свою мрію, досягти цієї цілі. Як була недосяжна зірка, ви захочете досягти все ж таки цього. Все в ваших руках. Прямуйте в напрямку, який показує ваше серце. Це також може показувати, що хтось у вашому оточенні на відстані, і для вас це ситуація важлива, що є все ж таки відстань від вас, або ви для когось є зірочкою, неймовірним щастям для когось у його житті, у її житті. Все-таки ваш організм потребує побути наодинці з власними думками. Ви захочете відокремитися від суспільства і побути лише на самоті. В принципі, риби так і відновлюються на самоті з собою, тому що спілкування з людьми, взагалі контакт з людьми водні знаки виснажують. Тому, можливо, ви захочете накопичити більше енергії, щоб далі виходити в світ.
Що вам може завадити на цьому тижні, рибки? Можливо, якась трійка, хтось буде третій зайвий, або дуже багато роботи, не зможете знайти, дійти злагоди в роботі, в трійці, так, в якійсь разом ви працюєте, кожен вкладає однаково сил і ресурсів для досягнення загальної цілі. Це щось може завадити вам. Давайте подивимося, чи це взагалі в любовному плані. Ця трійка. Знову ви. Можливо, просто погляди будуть розходитися. Так? Ви більш емоційна людина, хтось може там трошки бути пихати і показувати себе не з найкращої сторони, і в цьому можуть бути розбіжності і хаос. Це може завадити вам на цьому тижні. Подивимося пораду карт для вас, рибки, на цьому тижні. Все ж таки вам потрібен відпочинок. Вам потрібен відпочинок, відновитися. Що для вас є відновленням і відпочинком? Ось ви тут захочете і тут, як відлюдник, побути на самоті, і тут відновитися. Чи просто полежати в своєму ліжку улюбленому, так, з чашечкою кави, чи попити чай з лимончиком, або вийти до себе на балкончик, там почитати книжечку. Що для вас є вашим наповненням? Подивитися серіал, полежати в ванні з пінкою, вийти до природи, послухати спів пташок. Для кожного це своє. Прислухайтесь до себе, але обов'язково майте час на відновлення. Вам це необхідно. Бажаю вам прекрасного тижня, рибки. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!